Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення в офісі, вже який працює, робочий офіс, можна так його назвати. Треба було розділити приміщення на окремі кабінети для додаткової шумоізоляції та зонування безпосередньо самих великих кабінетів, давайте так їх назвемо. Одна конструкція бачимо ось в такому варіанті, коли посередині в нас двері, зверху прозорі склопакети, склопакети однокамерні і нижня частина сендвіч-панелі ось такий непрозорий пластик. Двері у нас з натискним гарнітуром, двостороння ручка з можливістю закривати на ключ. Ось таким чином виглядає ділення конструкції до самої стелі. Ось таким чином ми її виставляли, покажемо трошки ближче місця прилягання. Всі закрили пластиковими нащільниками білого кольору. Верх показуємо, що підсилюючі стійки ми піднімаємо до самої гори і фіксуємо їх безпосередньо до жорсткої основи, в нашому випадку то бетонне перекриття. Обов'язково замок закривається на ключ і відчиняється. Стулка прилягає, все добре, тому, в принципі, шумоізоляція вже буде краще, ніж, як то кажуть, без перегородки та вікон взагалі. Ось така конструкція в нас мається з дверима. Зверху ми ще стелю будемо дозбирати, можна так назвати. Це стеля Armstrong, як у більшості офісних приміщень. І поруч ми бачимо така ж сама конструкція по діленню, тільки тут уже без дверей. Тут ідуть вікна. Майстер все чітко виміряв, щоб все, як то кажуть, пазл склався, щоб розетки нам не заважали знизу, щоб конструкція помістилась. Це все проговорювалось і замірялось безпосередньо при замірах. Обов'язково відразу замовили, проговорили встановлення ось таких цих нащільників, щоб все було в завершеному вигляді. По діленню ми бачимо все те ж саме, тобто знизу сендвіч непрозорий, трошки вище, ніж столи. Верхня частина, тобто середня та верхня, безпосередньо прозорі склопакети, щоб було видно, хто там що як знаходиться, оскільки тут немає що приховувати. Просто зонування таких приміщень в офісах це відбувається дуже часто. Тому звертайтесь, перегородки ми встановлюємо чудово.